А я не нафарбована, тому давайте не будемо зважати на мене увагу і на мої прищі. Чому вони взялися? Питання віку. Якщо будуть проходити люди вповз, не звертаємо увагу. Я міська сумасшедша, яка збігла з психлікарні. Я давно не була на Ютубі. Ем, напевно, треба якось пояснити це, да? Щось сказати, чи можна нічого не казати. Я не знаю, я досі не можу якось пояснити, чому мене не було. Немає якогось, знаєте, такого прям точного пояснення. То не хотіла, то не могла, то не виходило, то не було ідей. Все було разом, то не було часу. Було багато причин. А зараз у мене з'явився настрій, сонечко вийшло, і в мене з'явився настрій. Минуле відео я знімала ще в, в січні чи в грудні. Oh my God. Це якось вже пройшло скільки часу. А, так, пройшло багато часу. Я навіть не впевнена, що я це відео буду монтувати, тому що я намагалася вже знімати влоги. А, було багато спроб. Мені здається, я вже, мені просто набридло <laughs> знімати влоги. Настільки було багато спроб невдалих. Є. Нудне життя, плюс у мене немає ноутбуку зараз. Сподіваємось, що моєї пам'яті вистачить до того моменту, поки в мене не закінчиться вона. Вчора я розпаковувала а, посилочку від Сари Джей Маас. Ось що. Вона мені особисто прислала посилочку, ви ще не знаєте, ми з Сарою Джей Маас якось best friends. А, разом ходили в, в одну їдальню в школі. Best friends. Мені вчора приїхала посилка від видавництва «Неба». А це була книжка Сари Джей Маас «Місто Півмісяць», яку я замовила чотири місяці тому. І я навіть здивувалася, коли мені написала нова почта, що до мене їде посилка. Я була така, типу, так, стоп. Коли я вже встигла витратити свої гроші, тому що я не пам'ятала цього. Як виявилось, то чотири місяці тому я потратила свої гроші на книжечку Сари Джей Маас, друга частина «Міста Півмісяця», я вам розпаковку, яку я вам покажу, тому що я її зняла.
Я дуже втомилася і... Да, я дуже втомилася, але я зніму unboxing. Ой, боже, unboxing, unboxing. Cute, cute. Cute. Трошки в шоці, що люди мене дивляться і підписуються, навіть коли я не знімаю на Ютубі. Приємно. Приємно. Дякую, дякую. Трошечки була, трошечки не була активна зимою, тому що зима – це такий час, коли хочеться нічого не робити. В принципі, я так і робила. <laughs> Я нічого не робила. Я вже розпакувала, я просто тягну час.
Боже, я виглядаю як дебіл. Окей, я просто помилась, тому... Окей, небо. Знаєте, я от завжди хочу накричати на небо за от те, що предзакази так довго. Я все розумію, але чотири місяці. Карл, навіщо ти моє обличчя показуєш? Не треба моє обличчя показувати. Оце бач. Я обожнюю. Я обожнюю. Е, я просто обожнюю. Я просто обожнюю такі закладинки. Це, це да, це мистецтво. Ну, це кайф. Це найкраща закладинка, яка в мене є. Дякую. Обожнюю предзамовлення за цей момент, коли ти такий: о, це мені? Это... Ні? Я дуже давно не робила предзамовлення і вау. Вау. Я вже забула все, що було в першій частині, те, що я казала, здається, вже сто разів. Ой, ненавиджу ці моменти, коли треба ось це різати. Я не... Я відчуваю, що я зараз поріжу всю книжку, і мені так шкода. Вибач, книжечка, я намагаюся, я правда намагаюся не порізати тебе. Ребята, ребята, карта? Карта є? Ребята, за що я платила гроші? Це стара мапа? Ребята, нічого не нагадую. Нічого не нагадую. Нічого не нагадую. Не хочу собі таку <laughs> закладинку, але було б прикольно. М? Я не знаю, що відбувається з цією дамою. Щось з нею, щось, щось когось вбивають, мені здається. Щось цій, щось цій дамі трошки погано, <laughs> мені, мені здається, трошечки. Чому мені так здається, я не знаю. Ось це я не бачила. Я не думаю, що вам це можна показати. Є питання. Це все? Типу, ви так закінчуєте, реально? Ладно, я покажу вам цей арт. Я що? На кого я схожа? А, а, ребятки. Ну, типу, мене не заблокують, ні? Ребята, я бачила в Ютубі погірше. <clears throat> Не було просто. А, мене більше цікаво, що за рука. Я не знаю, куди я поставлю червону, поки що вона там стоїть. Стоїть червона, я поки що не зрозуміла, куди її поставити, тому буде поки що так.
Um, що ще можна розповісти?
Мені поставили брекети, як вам така інформація? Я більше почала знімати в Тіктоці, і якби ви були підписані на мій Тікток, або Instagram, або навіть Telegram-канал, ссылка яких в описі цього відео, ви б знали, що я жива, що я не померла. Які після цього з нас з вами друзі, якщо ви не підписані на мій, на мої соціальні мережі? Тому виправляйтесь і будемо з вами найкращими друзями. Мені здається, що люди думають, що я буха. Це доктор Пеппер, ребят. Щоб розуміли, як в мене стоїть камера. У мене камера стоїть на дереві, і її, <laughs> її ви не побачите. І уявіть, стоїть дівчина, я, стоїть, бухає і розмовляє з деревом. А, таке що і махає руками, і щось, що, щось показує. Так, я думаю, що а, не дуже гарно з мене вийшла картинка для всіх. Але я не бухаю, ребята. Коли я бухаю, я виглядаю зовсім по-іншому. Знову ж таки, я міська сумасшедша, яка п'є і розмовляє зі деревом. Я хотіла поговорити про те, що якщо ви підписалися на мої соціальні мережі, то ми з вами best friends. Але потім я дізнаюсь, що ви не підписані на мій проєкт Mrity. Ви не підписані на це. І поки ви не підписані на це, ми не можемо з вами бути best friends. Знову ж таки, я не можу вас пробачити. Якщо ви підпишетесь, то, ну, думаю, я вас пробачу. Я думаю, да. Я думаю, я зможу вас пробачити за це. Знову ж таки, всі посилання будуть у мене в описі під відео на всі мої соціальні мережі і соціальні мережі проєкту «Mrity». Я, в принципі, вам все розповіла, тому ми починаємо наш влог. Ми починаємо, ребятки.
Яка цинічна людина може назвати це життям, містере Вейн? Злочини, відчай.
Чому вони взялися? Питання віку.
Місто знищить себе.
Ми були мільйонерами.
Та ніхто не зупинить рух.
Скіпер. А я вчора нічого не знімала. Ну, щось зняла, там поїла, походила. Е, чому я нічого не знімала? Тому що а я, в принципі, нічого і не робила, в принципі, якщо так подумати.
Я забрала свій ноутбук. Е, мені треба його <laughs> повністю перестановлювати. Да. Жахливий експеримент. Але я сподіваюся, це в останній раз я буду його оновлювати. Ну, отак все робити. Да, будь ласка, please. Um, тому я буду зараз переоновлювати свій ноутбук. Паралельно буду їсти Макдональдс. Mm, да. I work like a dog day and night.
And I work like a dog day and night.
But it was no the drill. Do you remember the drill? Hiding by another name, by Lee.
Mm-hmm.
So he's pretending to be someone else.
Mm-hmm. Hi! Я позаймалася англійською мовою, плюс я поробила справи, які потрібно було зробити. Ще мені треба відредагувати текст деякий. І зробити там по мілочам, теж треба все робити в ноутбуці. Мені його віддали, в мене стало дуже багато справ. Потім я збираюся почитати Республіку драконів. Як ви бачите, я прочитала так, ну, непогано. Непогано я прочитала. сто вісімдесят сім сторінок я прочитала за два дні, я думаю, десь. За три, можливо, два, я думаю. Ну, мені здається, два, ну, можливо, три, можливо, я щось не договорю. Я не знаю, чи буде вам подобатися цей влог, тому що я, в принципі, нічого не роблю в цьому влозі. Я піду робити те, що мені потрібно робити. Побачимось потім трошечки. Засніму процесу, як я все роблю.
Why's it gotta be so slow? I'm a brave boy! Oh, fucking goddamn it! Hi. Okay, yeah, hey, how you doing? I legitimately can't tell. I'm gonna assume it's flesh. Brave boy! I'm gonna...
Hi guys! Чому я починаю кожен раз, коли знімаю відео? Hi guys, hi guys, welcome back to my channel. Сьогодні у нас третій день. І я думаю, заключний, тому що вам дуже не цікаво це дивитися. Я розумію вас. А ви <laughs> уявляєте, як жити треба з таким життям? Вам, вам нудно просто це дивитися. А я з цим живу. Я вирішила, що поки я фарбуюся, тому що сьогодні я хочу нафарбуватися, я розповім вам трошечки про Макову війну. Вау! А, я розповім вам трошечки думок своїх під час читання Макової війни, як я до неї відношуся, чи рекомендую я читати, тому що я зараз на половині другої книжки. Одна з половини книжок прочитана. І мені залишилась половина з однією ще прочитати. Тому хочу з вами трошки поділитися думками під час того, як я буду фарбуватися. Oh my God. Там дзеркало. А, окей, з чого ми почнемо з вами? Давайте почнемо з того, як я починала читати цю книжку. Ні, давайте почнемо з того, як я купляла цю книжку. Коли я купляла цю книжку, мені сподобалися обкладинки, я чула, що вона популярна, і я чула, що всі кажуть, що це кльово. Тому я купила одразу всю серію трилогію, тому що чому б ні? Я тоді була дуже неекономною людиною, повірте мені. Я купляла весь треш, я купляла все, що я бачила. Макова війна просто не входила в той список трешу, який я купляла. Купити всю трилогію по там, скільки, тисяча триста гривень, або купляти їх по одному, і це буде там, я не пам'ятаю, скільки там виходило грошей на це все. Але пам'ятаю, дофіга грошей виходило, якщо купляти по одному, по одній книжці. Тому я купила одразу всі, всю трилогію, тому що, ну, а, а чому б ні? А чому б ні, ребята? Макова війна — це була перша книжка, яку я починала читати Після «Трону зі скла». І я її почала читати, як я зараз пам'ятаю, це було поч... кінець серпня, початок вересня. Я прочитала «Макову війну», вона в мене йшла трошечки... Тобто мені подобалось, але вона йшла в мене туго. В принципі, у мене так завжди з книжками, які не мають якоїсь романтичної лінії, які просто, тобто, на сюжет, на фентезі. Ну, мені все подобалось, в принципі. Я не можу якось сказати, що були моменти, коли я така, блін, Макова війна, фу, щось не то. Ні, такого не було. Я читала. Да, були іноді моменти, коли я прям довго читала, тому що, ну, якось туго йшло мені. Я не знаю, чому, просто туго йшло, тому що я людинка, яка звикла читати просто тупе фентезі, але головне з любовними лініями, да. Це було головне. А, кін... Я не буду спойлерити вам, окей? Тобто я не буду спойлерити, але скажу так, що ну, кінець мене трішечки підбив. Блін, ну щоб не заспойлерити, да? Я ж не хочу вам спойлерити, впливала головна героїня дуже сильно і м- її, так скажемо, думки. От її думки, вони якось мене підбили. Вони якось мене підбили, я така, так, щось, щось мені... Щось мені треба трошечки відпочити. Щось мені треба трошечки відпочити від того, що коїться в цій книжці, тому що я не бачу зараз себе, читаючи цю книжку і ну, з нормальною психікою. Через майже рік змогла відкрити другу частину. Ну, так ось, я читаю другу частину, тобто я вже на другій частині. Це кльове фентезі. Реально, це кльове фентезі. Якщо ви хочете читати просто романтику, не, не беріть його. Якщо вам тяжко читати про війну, про якісь наслідки війни, не читайте. Якщо ви, вам не подобається оце аля контрнаступи, туди, сюди, отам, туди, отут, сюди, а, нам треба зробити це, нам треба вибирати, хто виживе. Ні, не читайте, не читайте, все, вам це не сподобається, вам це сто відсотків не сподобається. Тому, якщо ви хочете почитати про отаке, то есть, там, щоб були і плани, і якісь, знаєте, ось ці пояснювалися якісь жахливі моменти з війни, якісь наслідки війни, тобто якісь такі проблеми. Тобто, якщо вам, якщо вам не вистачає реального всесвіту, да, реальних подій, то читайте. Ребекка Кван пише, ну, тобто, кльово. Тобто, у неї хороший навичок, я не знаю, як правильно сказати. У неї добрий навичок письма, тобто вона пише гарно. І, ну, я не можу якось це поспорити якось з цим. Я, мені здається, вона така жорстока леді, вона така жорстока трошечки леді. У неї нема такого, що ой, хочу написати фентезі історію, де два воїна закохаються в один одного. Ні, ребята, Макова війна починається з того, що дівчина просто відрубає собі матку.
Тому що вона їй заважає. Ну, заважає трошечки, трошечки не, не на часі, трошечки не на, не на, не на часі. Ця матка, ну, навіщо вона їй потрібна, да? Просто хоч. Проблема вирішена. Тому, ребята, про, ну, яку, яке добре фентезі ми можемо говорити, якщо це перші сто сторінок? Вона може, якщо вона починає писати щось хорошеньке, то одразу виникає сумніви, що буде далі. Тому що зазвичай хорошеньке вона пише, якщо далі буде жесть повна. Знаєте, так, типу, щоб трошечки розслабити вас, щоб потім так... Що, що, що коїться, ребята? Що коїться? What's wrong? Як так сталося? Ви тільки що пили чай, а тут вже все, а тут вже хич, хич. Чик-чик-чик-чик. А, на такого не було, це я вже придумала. Що ще про Макову війну сказати? Я не знаю, що можна ще сказати про Макову війну. В принципі, я рекомендую. Що, що, що коїться, ребята? Що коїться? What's wrong? Хто дивився мої влоги, знає цей ліс. М-м, такі спогади приємні. Коротше, мені треба ось це все віднести. Ось так воно все. Там ще в мене рюкзачок. Я це а, Даша Мандрівниця або Дмитрій Комаров. Обирайте на свій смак. Мені треба багато всього робити. Я не улибаюсь, я плачу. Я пропускаю спорт, по ідеї, я сьогодні повинна була на спорті бути, але бачите, в мене спорт. Коротше, треба попрацювати трошечки, поїсти, попрацювати. А що ще мені треба зробити? Почитати книжку. Да, почитати книжку. І... І все. Напевно.
Я сходила в душ, тому я виглядаю трішечки як після душу. А, знаєте, досвід мені не допомагає мого знімання. Мені не допомагає вивчити одну прес... А, так ось чому я сюди поставила камеру. Хай, ой, непогано, непогано, могло бути гірше. Мені треба багато всього робити. Тому я візьму книжку і піду читати її на вулиці. А ще я хочу зробити ice latte, guys. I'm just a girl. А ще сьогодні стукнуло триста підписників. Реально, у мене на ютубі сьогодні триста підписників. Дуже приємно, дуже приємно. Всіх люблю, всіх цілую. Давайте доб'ємо один мільйон, окей? Один мільйончик. Один мільйончик підписників. Ну, я думаю, ми, ми зможемо. Я пішла. Ай! <laughs> Піпець.
A few moments later.
I'm just a girl. That's all that you let me be.
Як любить казати моя тренерка, любі друзі, дорога родина. Зараз з вами говорить Анастасія при монтажі, яка забула записати фінал. Я забула записати вчора фінал свого відео, тому давайте поговоримо з вами трошечки про фінал цього відео, який нарешті настав. Давайте почнемо з самого найголовнішого. Книжка жива, з нею все добре, вона ціла, не постраждала. Жодних, взагалі, жодних показників того, що я на неї щось розлила. Лайк! Ай, я прочитала трошки більше половини. Um, це треш. Не в плані того, що книжка треш. В плані там просто зараз треш повний <laughs> твориться. Але треш, який цікаво читати. Ребекка Кван, що ти робиш з людьми? Що ти робиш з людьми? Що це таке? Ребекка Кван, ти хотіла просто розбити нам серця, так? Ребекка Кван просто намагається вбити мене з кожною сторінкою. Тобто, ну, вона не дає мені навіть шансу, щоб все було окей. Насправді, я шокована тим, наскільки Ребекка Кван в свої... Я не пам'ятаю, скільки вона написала другу частину. Я знаю, що першу частину «Макової війни» вона написала в дев'ятнадцять років. Мені здається, в Ребеккі Кван є ще десь десять людей всередині неї, тому що, ну, ребятки, пише книжки, навчалася в університетах, закінчила університети, одружилася. А, і... Як вона встигає? От давайте я вам покажу свої помітки. Тобто, що це за помітки? Да? Ви мене спитаєте. Не питайте, це олівець. Це олівець, я випадково. Я потім зітру. Це, це, це все поправимо. Що у мене тут за помітки? Давайте я вам розповім. Ну, по-перше, це будова. Щось будова, якісь моменти, які, можливо, я забула, і мені треба, щоб у мене були поміточки, тому що я знаю, що я про це забуду колись там. Тобто мені треба буде це перечитати, щоб згадати, що коїться в книжці, щоб згадати, хто це таке. І, ну, і, ну, ви зрозуміли, так? Білі – це якісь сумні моменти, і в мене є такі трошечки такі біло-рожеві, я не знаю, як вам правильно пояснити, їх на камеру не сильно видно, але це більше не, це не сумні моменти, тобто є сумні білі, і а, такі рожевенькі – це реплики або цитати, або якісь думки, просто які мені подобаються. Тобто вони не обов'язково повинні бути сумні. Такі, я не знаю, як вам пояснити цей колір, да, напевно, рожевий. Рожево-червоний, такий рожево-гарячий. Це, ну, якісь моменти, які мені здається трошечки що, ну, трошечки cute, трошечки Трошечки, ребятки, намікаю, щось буде. Я знаю, що нічого не буде, але щось буде, да? І рожеві, які більш такі світлі, я вам можу показати, чому я як дебіл, ось ці. А це дружба. Я чомусь вирішила, що це буде дружба. Тому що вони завжди в мене залишаються, найбільше їх залишається, і тому я вирішила, що хай це буде дружба. Ну, ось моменти, якісь дружні моменти, знаєте, там, не знаю, прогулянка з другом, якісь е, прикольні моменти. Ну і смішні якісь моменти теж відмічаю. Twisted plot. Twisted plot – це коли а, повністю ти не очікував цього зараз в сюжеті. Це теж є в мене в книжці помічені. З Ребеккою Кван ми закінчили на сьогодні. І це відео теж підходить до кінця, це його кінець. Я знаю, що вам було, напевно, не дуже цікаво. Я намагалася зняти більше гарних місць. Мої маленькі кроки до повернення на YouTube. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Я пішла це все монтувати. І хочу вам останній раз нагадати, що всі посилання на всі мої соціальні мережі знаходяться в під низом цього відео: Instagram, TikTok, Telegram-канал, проект «Mrity», який теж має дуже багато соціальних мереж, TikTok, Instagram і Telegram, якщо я не помиляюся. Три основні соціальні мережі, де знаходиться проект «Mrity». Дякую вам за перегляд цього відео. Дуже рада і дуже вдячна, що додивилися його до кінця. І по старинці бажаю вам гарних книжкових вечорів.